Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про основні чотири помилки, які ми допускаємо під час сівби озимих зернових культур в екстремально пізні строки. В екстремально пізні строки я маю на увазі, коли ми висіваємо вже після 15 жовтня, в листопаді висіваємо, і, можливо, навіть дехто висіватиме в грудні, тому що ми не встигли, ви знаєте, в цьому році висіяти вчасно і змушені були висівати тоді, коли змогли. Через це значна частина площ озимих культур не встигне розкуститися в осінній період і, відповідно, дасть менший врожай на наступний рік. Але для того, щоб урожай був не набагато зменшений, треба знати деякі моменти, яких слід уникати. Тобто я назву основні чотири, які я вважаю самі такі великі помилки. Тобто перше – це вибір сорту. Якщо ми неправильно вибираємо сорт, тобто беремо неадаптивний сорт, який не здатний витримати такі екстремальні строки сівби, який неадаптивний, який слабо зимостійкий, тобто з цим сортом ми можемо прогадати. В науково-дослідних установах, на дослідних станціях вчені, фахівці, які займаються сортодослідженнями, вони вже класифікують і відносять ті сорти, які вони досліджують, до різної категорії. Низька адаптивність, висока адаптивність. Дуже складно зараз сходу вам сказати, який сорт буде адаптивний чи не адаптивний. Але так, із практики хочу сказати вам, що в основному більша частина сортів української селекції, вітчизняної, тобто селекції, вони мають досить таки високу адаптивність і вони стійкі до таких от, до вирощування в несприятливих погодних умовах і за екстремально пізніх строків сівби. Якщо ми говоримо за сорти іноземної селекції, особливо які мають високий коефіцієнт кущення, і вирощування цих сортів передбачає такий більш м'який клімат, достатню кількість вологи ґрунтової і атмосферної. Ну і, звичайно, оптимальні строки сівби. І якщо ми ці сорти будемо висівати в екстремально пізні строки сівби, то ми можемо просто втратити такі посіви уже під час зимівлі, або вони вийдуть і навесні і значною мірою будуть пошкоджуватися несприятливими біо- та абіотичними факторами уже під час весняно-літньої вегетації. Тому перевага, звичайно, за сортами вітчизняної селекції. Хоча є виключення правил серед наших сортів і, звичайно, є виключення з правил із іноземних сортів. Тобто деякі іноземні сорти теж підходять, так само, як деякі вітчизняні сорти теж не підходять для вирощування при пізніх строках. Тобто перша причина – це може бути сорт.
Як все ж таки дізнатися і де гарантія, чи правильно ви вибрали сорт, почитайте дослідження наших вітчизняних вчених в наукових працях їхніх, де вони описують, або в журналах, де вони описують, як поводяться ті чи інші сорти. Друга причина, ну, скажімо так, вибір сорту – це не сама глобальна і не сама серйозна причина. Це, скажімо так, я назвав саму, мабуть, незначну причину. Тепер до більш таких серйозних помилок під час сівби у пізні строки. Це глибина сівби. Я в одному із попередніх відео говорив за глибину сівби, подивіться, будь ласка, я можу дати посилання на це відео, там, дивіться, вгорі буде. Так от, якщо ми заглиблюємо, боячись, що вимерзне наша озимина, і ми заглиблюємо, тим самим ми робимо гірше для рослин. Тобто, коли ми висіваємо у пізні строки сівби, треба не заглиблювати, а навпаки виміляти, особливо, якщо достатньо кількість вологи. Звичайно, якщо вологи недостатньо, то ми не говоримо там про сильне вимілення. Ну, 3-4 сантиметра – це той оптимум, за якого можна висівати і не боячися, що у вас будуть якісь проблеми. Якщо ви висіваєте дуже глибоко, то ніякого весняного кущення у вас не буде. Щоб було весняне кущення, потрібно, щоб насінина лежала в ґрунті не глибше, ніж 5 сантиметрів. Оптимум – це 3-4 сантиметра. Тобто глибина сівби. Наступне – це норма висіву. У нас в українців, в агрономів, господарників, де я часто буваю, дві такі глобальні проблеми. Тобто ми любимо заглиблювати і ми любимо загущувати. Отже, наступна, третя помилка при пізніх строках сівби – це надмірне загущення посівів. А справа в тому, що ми боїмося, що наші посіви вимерзнуть взиму, їх там щось пошкодить, і ми загущуємо. І висіваємо їх з нормами 7 мільйонів, 8 мільйонів, дехто навіть 9 мільйонів висіває насіння пшениці озимої. І це необґрунтована перевитрата коштів на насіннєвий матеріал, але це менша проблема, що ми там на насіння перевитратимо. Більша проблема це полягає в тому, що ми через загущення наших посівів рослини також не зможуть розкуститися навесні. І все одно значна частина із цих рослин, вона все одно протягом весни і літа випаде. І з тих 6, 7, 8 мільйонів, що ми понасівали, все одно на кінець вегетації залишиться 3, 3,5, рідко коли 4 мільйона.
Тому, друзі, якщо говорити за норму висіву, то не можна загущувати. У порівнянні з оптимальними строками сівби допускається загущення при пізніх строках сівби порядка 10, максимум 15%. Тобто, якщо ви висівали 4 мільйона на гектар в оптимальні строки сівби, тобто дотримувались такої норми, то при пізніх строках сівби це 5 мільйонів. А взагалі, якщо ми висіваємо більше, ніж 6 мільйонів на гектар, то це просто гарантовано буде зниження врожайності в порівнянні із більш низькими нормами висіву. Але це я говорю в основному для умов східної і центральної частини України. Якщо ми говоримо за умови південної частини України, то там зовсім інший мікроклімат, зовсім інші умови складаються. І ви знаєте, що якщо деякі люди, деякі аграрії висівають всього-навсього 1,5 мільйона на гектар, того що при більших нормах просто все згорає і через дефіцит вологи рослина не може себе забезпечити вологою. Тому тут уже ви більше звертаєте уваги на свої кліматичні особливості, на умови свого господарства, дивлячись на регіон, де ви знаходитесь. Але у порівнянні з оптимальними строками, при пізніх строках або ми взагалі не загущуємо, або загущуємо максимум на 10-15%. Не більше. Кожен відсоток більший – це мінус врожайності. Нема куди гроші діти. Отам в кінці, в першому коментарі номер банківської картки моєї. Переводьте туди гроші, якщо вам нема куди дівати, якщо ви просто їх викидаєте аби кудись. Тому, друзі, це жарт. І останнє, про що я хочу сказати, останню величезну помилку, яку ми допускаємо, це неправильно вибираємо протруйник і, точніше, неправильно вибираємо дозу протруйника. Колеги, про протруйники я вже говорив, не одне відео записував, чим роздратував багатьох менеджерів з агрохімічних компаній, скажімо так, попсував їм трошки бізнес, але зважаючи на мої власні дослідження, дослідження моїх колег, я вам хочу ось що рекомендувати. При пізніх строках сівби ніколи не застосовуйте максимальну дозу протруйника, який би ви не застосовували. В каталогах завжди є рекомендація від мінімальної до максимальної дози. Так от, максимальну дозу можна застосовувати, коли ми висіваємо в оптимальні або в ранні строки сівби. А коли ми в пізні строки сівби висіваємо, то лише мінімальну дозу протруйника. Лише окремих протруйників і в окремих умовах можна застосовувати середню рекомендовану дозу, но не максимальну. Якщо ви максимальну дозу протруйника застосовуєте при пізніх строках сівби, та ще й заглибили, та ще й загустили, та ще й підібрали невірно сорт, колеги, гарантовано у вас врожаю не буде, або він буде мізерний, і ви будете тоді звинувачувати погоду, якусь там ситуацію в країні чи ще щось, тільки не будете визнавати свої помилки. А свої помилки нам з вами потрібно визнавати. Я їх теж допускаю, вчуся на своїх помилках, вчуся на чужих помилках і ділюся своїми рекомендаціями, щоб ви якомога менше допускали теж помилок і мали гарний врожай. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюся, ці рекомендації були для вас корисними. Гарного вам врожаю і швидкої нам перемоги над нашим ворогом. До побачення!